Ми живемо у найкращій країні на землі, із зеленими лісами і гаями, блакитними ріками і озерами, щедрими полями і садами. Ми любимо свою мелодійну мову, але в нашу країну прийшла біда.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, стогне від болю земля в моїй Україні.
Палає війна в країні, гинуть військові, мирне населення, руйнуються будинки. Але ми вистоїмо, переможемо і відбудуємо, бо наша професія – штукатур.
Саме штукатур надає будівлі привабливого вигляду, підвищує міцність споруди і від якості роботи якого залежить, як буде виглядати будинок після введення його в експлуатацію. Висококваліфікований штукатур за своїм рівнем майстерності наближається до художника. Результати роботи його завжди на видноті, тому кажуть, що його робота є візитною картою всіх будівельників, які споруджували будівлю. Сьогодні штукатур працює різними високотехнологічними сумішами, виконує звичайну, кольорову, декоративну штукатурку, архітектурні елементи, реставраційні роботи, які надають старим будинкам оригінальності та виразності. Впродовж навчання вивчає, як виготовляти розчин сухих, готових матеріалів і сумішей, накладати розчин на поверхню, що підлягає штукатурці, вирівнювання поверхні, опоряджування колони, балки, фасаду. Праця цього фахівця подібна до роботи майстра, що перетворює безбарвний шматочок природного алмазу в абсолютно новий, сяючий всіма гранями дорогоцінний камінь, адже він першим починає обробку будівлі, створює основну свою особливу грань на алмазі, яку потім і доповняють робочі інших професій, доводячи будинок до досконалості. Сьогодні ми можемо по-різному обробити стіни з бетону або цегли, але все ж більшість замовників обробляють стіни старим класичним способом обштукатурювання. При цьому стіни покриваються шаром штукатурки, розчину, що складається з цементу і піску, виконує цю роботу штукатур.
Я штукатур. Звучить це гордо і сміливо. Тепер я більше не школяр. Працюю, щоб житло було красиве. Танцює валик весело в руках, а щітка білий так, немов співає. Півтерок на стіні, неначе птах, не штукатурить, а літає. Фарбую гарно двері, вікна, стіни і старанно оздоблюю панелі. Роботу роблю на відмінно, щоб людям радісно жилось в оселі. Я маю надію, що спільними зусиллями зможемо зробити нашу країну щасливою. Отже, діймо вже сьогодні, адже Україна починається з нас.